Як же ж це прекрасно. Ай, добре. Все-таки треба щось робити. Так, яке у нас сьогодні число? 3 жовтня. Що?
Зроз.
Все-таки літо минуло. І це факт. Ніби ще вчора був тільки його початок, а вже сьогодні жовтень. Час, як завжди в своєму курсі, йде так, що не помічаєш. Так, про що це я? А, точно. Вже пройшло літо і майже перший місяць осені, і на каналі жодного відео. А називається «Планував вести канал». І нарешті я все-таки вирішив почати робити перші кроки на цьому каналі. Звісно, не без допомоги сильно небайдужих людей. Тож, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Тому я буду старатися далі нічого не робити, тобто пробувати робити хоч якісь відео. А як мінімум постараюсь очистити відеоархів старих записів. Можливо, десь серед них знаходяться ті самі саморобні самородки, що зможуть воскресити канал. Різне може бути. Тому, якщо бажаєте підтримати канал з самого його початку, можете поставити лайк, підписатись та написати позитивний коментар, тим самим просуваючи його, а також промотивувати мене на створення нового контенту. Або скинути другу зі словами «Диви, яку крінжу знайшов». Не знаю, наскільки довго протримається мотивація і чи не закину канал знову на невизначений термін, допоки попередньо згадані небайдужі люди прийдуть по мою душу. Тож, бажаю вам хорошого ранку, дня, вечора чи ночі, а ми ще зустрінемося. Кружка вам в поміч. Якщо все вийде, то уявляю, як переглядаючи дане відео в майбутньому буду крінжувати. Що що, от крінжувати я точно вмію.